Сьогодні ми з вами подивимось, що сталося з моїм портфелем, в який я набирав біткоін та чотири альткоїни. Відео про те, коли я купував це все, ви можете подивитися вже на каналі, воно є, а також я буду робити, я думаю, що кожного місяця я буду показувати, як змінюється курс цих монет, і ми з вами зможемо прослідкувати, ну, я сподіваюся, до наступного булрану дотягнути ці монети і потім продати їх якомога дорожче, а також потім будемо слідкувати за цим портфелем, що б з ним було, якби я ці монети холдив постійно. І так, дивіться. Я купував чотири альткоїни, про один з них я не те, щоб шкодую, але сподіваюся, що, точніше не так. Скоріше за все, якби я зараз збирав цей портфель, я би ту монетку не брав. Саме зараз я говорю про монетку Solana. Не дуже рекомендую її зараз до купівлі. Всі останні монети, ті, які взяв, дуже не шкодую, а також брав ще біткоін до альткоїнів. І зараз розповім і покажу повністю всі курси, що стало з цим портфелем за ці майже сорок п'ять днів з моменту покупки. Поїхали! І так, друзі, як ви знаєте, зараз в нас не найкраще, не найкращий час у криптовалюті, але, мабуть, найкращий час для того, щоб закупатися криптовалютою. Біткоін зараз коштує двадцять тисяч, альткоїни також всі вкаталися і, можливо, навіть зараз збирати свій портфель або потроху докупати, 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 наприклад, за стратегією ді сі ей. Про неї також я робив відео на каналі. А зараз давайте подивимось, що ж сталося з моїм портфелем. Ось тут перед вами е, додаток CoinMarketCap, де я збирав свій портфель, і ви можете бачити, що загальна його вартість зараз це вісім з половиною тисяч доларів. Хочу нагадати те, що в доларах саме в цей портфель я вклав вісім тисяч доларів, шість тисяч доларів у біткоін та дві тисячі доларів у чотири монети. І зараз ви бачите, що вісім з половиною тисяч доларів він нам показує. Це небагато, тому що він вже показував нам набагато більше, там було майже за десять тисяч доларів. А зараз розповім трошки більше. І так, давайте подивимось. Біткоін. Перша монета в цьому портфелі біткоін, і з моменту купівлі я в плюсі на два відсотки, один відсоток та дев'яносто шість цілих відсотків. Чесно кажучи, звичайно, це дуже гарні результати, тому що більшість, взагалі там майже дев'яносто там, або дев'яносто п'ять відсотків людей зараз сидять в мінусах, тому що вони закуповувались, коли там на сорок біткоін був і тому подібне. Хтось там на шістдесят, тому зараз всі в мінусах. У мене, як ви бачите, навіть два відсотки є прибутку. Купив я одинадцятого серпня, шість тисяч доларів сюди поклав. Але купував я, це я додав сюди одинадцятого серпня, я купував біткоін частками, там по Тисячі доларів, по п'ятсот доларів, дві тисячі доларів. Про це ви можете дізнатися в моєму VIP каналі. А там я постійно публікую, коли я роблю якісь угоди. Ну, також ми можемо подивитися в іншому портфелі самі дати купівлі, але я думаю, що зараз в цьому немає сенсу, тому що в інших відео я це показував, тому можете, кому цікаво, перейти та подивитися інші відео з цієї рубрики. І так, як ви бачите, середня ціна купівлі дев'ятнадцять п'ятсот. Зараз у нас двадцять тисяч доларів курс, тому невеличкий прибуток ми маємо. Ну, навіть зараз, бачите, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят шість. Далі, друга монета, яка зараз показує гарний результат, це монета Cosmos Atom. А в попередньому ролику ця монета не була на другому місці, ну, точніше, можна сказати, на першому місці за прибутком, тому що у мене був е, Нір, який давав сімдесят шість відсотків прибутку. Зараз він трошки відкатився, а ось Космос зараз дуже показує гарний результат. Як ви бачите, прибуток з а, точки купівлі сорок відсотків, і це дуже гарний результат. Середня ціна покупки у нас вісім цілих вісімдесят дев'ять сотих, зараз курс дванадцять цілих п'ятдесят одна сотих. І це дуже гарний результат, я вважаю. Ну, чесно кажучи, я навіть не думав, що він так вилетить. Але це монета дійсно фундаментальна, і я вважаю, що вона буде і далі рости, і дуже-дуже добре. Третя монета — це є Нір Протокол. Про неї я вже вам розка-, розповідав, а, тільки що вона була на першому місці. Зараз вона дає тридцять один відсоток прибутку. Середня ціна у мене три і чотири, зараз ціна, е, чотири і чотири. Ну, таким чином, він займає друге місце, це непоганий результат. Третя монета також фундаментальна, Нір фундаментальна, Космос фундаментальна і а, Polkadot також фундаментальна монета, про яких я не шкодую. Polkadot зараз дає п'ятнадцять відсотків прибутку. Це, я хочу сказати, ще навіть два місяці не пройшло з моменту купівлі. Я купував майже на самому дні, яке зараз було. Тобто ось біткоін по дев'ятнадцять п'ятсот купив, на той момент він був сімнадцять тисяч, коснувся та пішов е, до гори. Я його закупився тоді максимально активно. І ось такі цифри ми можемо з вами зараз бачити. Polkadot також в плюсах і Solana. Вона у мене майже весь час дає мінуса з моменту купівлі. Як тільки я її купив, вона ще трошки просіла, і зараз вона також мінус дев'ять відсотків. Це не дуже великий мінус, але все ж таки це мінус, який мене, звичайно, не радує. Соланка, я вважаю, що не треба було її взагалі купувати. Краще вкластись в ці монети, які я вже купив, трошки більшими грошима. І таким чином, ну, я, я б трошки це змінив. Але хочу залишити, нехай воно отак і буде вже далі. І подивимось, що буде далі з цими монетами. Ви можете запитати, де ефір в твоєму портфелі? Ефір в мене майниться, як ви знаєте, але, скоріше за все, найближчим часом він вже майнитися не буде, тому що саме зараз, сьогодні, вже деякі біржі заборонили вивід та від ефіру. Я вам робив великий пост в VIP-групі, а також, можливо, в безкоштовній групі писав про те, що треба було перевести ефіри на холодні гаманці, але сам я спочатку так зробив, потім я вирішив продати ефір і зараз я не жалкую. Якщо ви знаєте, якщо ви підписані на мій телеграм, я написав, що я буду продавати свій ефір саме на ось цей момент переходу. Можливо, трохи пізніше я на ці ж самі гроші його знов таки закуплю після переходу. Але поки що я вирішив продати, тому що я, мені здається, що ефір може трошки впасти. Також я відкрив шорт, зараз вам його покажу. Ось ви бачите, вчора я відкрив позицію в шорт е, в, по ціні тисяча п'ятсот шістдесят сім, зараз ціна тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять, сьогодні ефір трошки виріс. Ну це тому, що зараз ось цей день злиття, там всі його, можливо, якось накачують, ну ціна очікувана виросла. Я держу цю позицію, вона в мене, як ви бачите, мінус шістнадцять відсотків зараз. Це ф'ючерсна позиція на сто доларів, невелика сума, але все ж таки мені здається, що, по-перше, я вважаю, що воно не доросте до двох тисяч доларів. А, друге, я вважаю, що все ж таки курс може обвалитися, бо дуже-дуже багато різних факторів, які можуть вказувати на те, що а, ну, злиття не буде прям без взагалі проблем. Ну, не може бути взагалі без проблем. Тому я поставив шорт, не знаю, навіть якщо він піде рости, ну втрачу я ці гроші і нехай. Але все ж таки, якщо воно буде падати і, можливо, навіть повториться ситуація з тією ж самою Луною, ну, можливо, буде таке, ми таке вже бачили, ну не можемо ми ігнорувати це все. Тому я ось цей шорт поставив, нехай він буде, що буде з ним далі, не знаю. Чи буде, взагалі у нас зараз ведмежий тренд, я вірю, що в нас не буде, ну, ближ, найближчим часом росту, можливо, рост буде лише в двадцять четвертому році, можливо раніше, можливо пізніше, не можу сказати, але точно не зараз. Тому якщо зараз навіть ефір трошки відросте, все ж таки я вважаю, що риночок буде ще падати, падати і падати. Ну немає зараз ще паніки, немає ось цього е, кольору червоного, немає крові зараз на ринку. Люди не викидують, люди тримають свою криптовалюту. Я вважаю, що поки що не витряхнули з людей е, останні гроші в криптовалюті, тому поки що рости нам, ну, рановато. Тому у мене шорт на ефір, е, те, що майниться, поки майниться, як тільки не зможе майнитися ефір, будемо майнити щось інше. Також ви зможете подивитися на моєму каналі про ті монети, які я буду майнити. І, скоріше за все, всі нові монети, які я буду майнити, я буду їх переганяти або в ефір, якщо пос буде нормально Перейде і ефір переживе це все, або взагалі в біткоін. Не знаю, що буде, подивимось, слідкуйте за каналом, підписуйтесь. Я повністю завжди буду розповідати вам все, що я роблю, і ви зможете або повторювати, або робити навпаки, але пам'ятайте те, що ваші гроші, ваші прибутки – це ваші прибутки, ваші збитки – це ваші збитки. І не треба перекладати на інших людей свою відповідальність. Візьміть свої яйця в кулак та відповідайте за свої вчинки. Купили, втратили гроші, то це ви їх втратили, і не треба потім блогерів звинувачувати. Ну, таким чином, я хочу попередити вас, те, що, а, ще раз хочу сказати, ваші гроші, ті гроші, які ви заробили, це ваші гроші. Я на них не претендую, навіть якщо ви заробите їх з моїми порадами. А якщо ви втратите гроші, то не треба потім мені писати, що ти там порадив продати ефір, а він виріс. Може бути і таке, я роблю це своїми грошима, ви робите це з своїми грошима. На цьому в мене все, друзі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мої соціальні мережі, Інстаграм та Телеграм. Там я готую багато корисної інформації. Все, друзі, бережіть себе. Слава Україні та слава З С У. Бувайте!